Привіт! Сьогодні поговоримо про недооцінені книжки, на мою думку. Я планувала скласти сценарій і мати якийсь заготовлений текст, але в результаті я зрозуміла, що я не хочу цього робити. Тому я дозволила <laughs> собі вільну форму тільки виписати книжки, про які я справді хочу дуже сильно поговорити. Почнемо ми з художньої літератури, закінчимо не художньою. Перша книжка, яку я обожнюю просто всім серцем, це «Земля загублених» або «Маленькі страшні казки» Катерини Калитко. Катерина Калитко відома своєю поезією в першу чергу, і зараз її досить багато перекладають на іноземні мови. Її поезія неймовірна, я не можу цього заперечити. Але сьогодні я хочу поговорити про її прозу. І «Земля загублених» — це було просто щось поза межами мого розуміння і взагалі бачення літератури. Це було просто неймовірно прекрасно написано. Мені здається, це тавтологія. Немає значення. Відчувається в прозі, що авторка поетеса, і це справді дуже такий поетичний твір і дуже чуттєвий. А взагалі це сукупність малих історій, які збираються в одну цілісну, але це не має значення, що ви прочитаєте одну з історій в цій книжці, чи повністю цю книжку. Звісно, приємніше, коли ти вже в кінці кінців складаєш всі паралелі лінії між історіями в цій збірці і робиш цілісну історію, але можна читати її не повністю і все одно буде сенс. Деякі з цих оповідань були максимально реалістичні, деякі були наповнені магічним реалізмом і чимось таким уявним, і ця суміш дуже добре працювала. Це треба читати і відчувати всі ці уривки, які є в цій книжці, тому що вона навіть починається прекрасно. Зараз я не наведу перші рядки, але я пам'ятаю, що я її придбала вже після повномасштабного вторгнення. Видана вона у 2017 році, я все одно змогла її знайти. І це насправді дуже сумно, тому що це, знову ж таки, повторюсь, це прекрасною мовою написаний твір, який працює як по окремості кожна історія, так і цілісно. І це треба вміти так написати. Все, на цьому закінчуємо, тому що це твір не про сюжет, це більше твір про відчуття і чуттєвість. Наступна – це «Лінкольн у бардо», це книжка американського сучасного автора. У 2017 році він виграв Booker Prize, що на мене досить таки солідна премія, тому для мене це плюсик, хоча я не можу сказати, що я от прямо фанат премії і слідкую за ними. Це книжка про те, як Лінкольн, то що <laughs> президент, втрачає свого сина, і його розбиває горе від цієї втрати. І він часто ходить на цвинтар, і на цвинтарі відбуваються дуже різні речі. Це книжка багатоголосся. Там говорять як живі, так і мертві, там ходять духи, там ходять живі, це все переплітається. Це щось таке теж дивне, теж Не завжди цілком зрозуміле, але не менш прекрасне, і ця біль від утрати, вона відчувалась протягом всього твору. І він справді, як на мене, дуже чуттєвий та цінний з цієї точки зору. І це справді нова форма, коли от багатоголосся доповнює картину книжки, доповнює картину втрат. Там ще, звісно, на фоні йде громадянська війна і багато інших історичних подій. Але це, знову ж таки, на фоні. Першочерговим є втрата людини, яку ти любиш, втрата рідної людини, і те, в якій формі воно подано, це дуже круто. Точка нуль Артема Чеха. На щастя, ця книжка набуває популярності серед читачів після перевидання її. І мені здається, з екранізацією «Я і Фелікс» вона ще більше набере значення, але я все одно <laughs> хочу про неї згадати, тому що це книжка 2017 року видання. Артем Чех написав цю книжку, пробувши на війні близько 10 місяців, якщо я не помиляюся, і він написав свої враження, своє життя і життя інших людей. Для мене ця книжка стала цінною, тому що вона – це такий своєрідний образ українського солдата, і це образ війни, яка може бути досить звичайною в плані того, що люди досі там живі, і люди досі хочуть жити, і там зображений побут військових, зображене от життя на передовій. І це було цінно для читання, це було цінно для усвідомлення. Очевидно, це не може дати повну картину, особливо теперішньої ситуації, тому що написана і, власне, автор був на війні до повномасштабного вторгнення, і, мабуть, з повномасштабним вторгненням багато чого змінилось. Я не військовий експерт, я цього знати не можу, але для усвідомлення своєї ж історії це було для мене дуже цінно, і написано воно дуже щиро, і немає такого, що не хочеться вірити автору. Це якось було дуже з теплом написано. Я досі пам'ятаю уривки з моментів, де приїжджали волонтери і як чому всі раділи. Там, здається, була частина чи то з Нового року, чи то з Різдва. І справді дуже щиро, дуже добре і варте прочитання. Пристрасть Джанет Вінтерсон – це британська сучасна письменниця. І «Пристрасть» – це історія любові, кохань багатьох. Там були дуже різні види кохання, і це також історія про історію, власне, вона починається з Наполеона і війни Наполеона, і те, як люди переживали цю війну, як спочатку був сплеск взагалі радості, гордості і впевненості, як потім потихеньку це все втрачалося, і водночас все одно першочергово йшли людські почуття і навіть теж кохання, теж пристрасть, яка проявляється в різних формах. І це також В цій книжці також присутній магічний реалізм, і воно все так комбінується, що це створює щось неймовірне. Там прекрасна атмосфера, там прекрасна мова і там прекрасний переклад Тетяни Некряч, чи Некряч, я не впевнена, але він чудовий. Я не можу сказати, що я настільки відчуваю зазвичай тексти, що мені хочеться хвалити переклад. Зазвичай цього не відбувається, я просто читаю історію і поглинаю саму історію. В цьому випадку мені просто хотілося всім розказувати про те, який це прекрасний переклад, тому що він справді був неймовірний і це відчувалось просто завжди. Тому от <laughs> навіть зі сторони перекладу цю книжку варто прочитати. Але взагалі це дуже таке незвичайне поєднання теми війни, теми кохання і пристрасті. Дуже незвичайне. Мені здається, чогось схожого я ніколи не читала. Наступна це Джалапіта Еми Андієвської, це мала проза авторки. І я почала її вже читати, я ще не завершила, але це просто фантастично. Такі образи, такі дії, такі герої, що в мене протягом читання завжди були широко відкриті очі від здивування. І я просто завжди думала, як можна було до тієї думки дійти, як можна було дійти до цього образу, як можна було таке придумати. І насправді написано прекрасно, неймовірна мова. І самі, знову ж таки, образи – це просто щось з розряду неможливого для мене, щось, що вартує дуже великих похвал. Але знову ж таки, такі книжки просто треба читати. Їх важко переказати. Це більш відчуттєве читання, з яким ти просто насолоджуєшся тим, що ти користуєшся такою прекрасною мовою, мовою, з якої могли зробити таке. І просто читайте, поки є можливість, <laughs> поки є видання. І справді щиро захоплена. На перших же сторінках герой вирішує придбати чорта. Він йде в магазин, і жінка-продавець, я не впевнена, як воно буде правильно, тому вживатиму так. Вона залазить на драбину, щоб зняти з полиці чорта, і коли вона його віддає герою, сама ця жінка перетворюється в драбину. І далі відбуваються просто неймовірні речі, і, звісно, там є більш глибокі сенси, не просто яскрава картинка і яскрава уява авторки, і це просто варте читання. <laughs> Читайте. Наступні три – це не художня література, і всі вони українських авторів. Перша, вона досить відома, і, наскільки я знаю, тиражі досить гарно розкупилися, але все ж таки мені здається, що багато хто до неї боїться приступитися або вважає, що це занадто наукова література, або що. Я хочу розвіяти цей міф частково. Це «Бунт проти імперії» Радомира Мокрика.
Це книжка про шістдесятництво в Україні, це книжка про шістдесятників <laughs> по окремості. Не всі, очевидно, шістдесятники і їхні історії вміщені в цій книжці, але щоб дізнатись більше про вже відоме і дізнатись кілька імен нових для себе, це дуже цінно. І ця книжка не написана складно. Вона йде як художня література, яка розповідає тобі про життя цих людей, про життя як окремих героїв якогось сюжету. І сюжети ті справді яскраві і дуже психологічні, і дуже не завжди приємні, тому що, як ми <laughs> можемо уявити, життя шістдесятників не було найприємнішим. І це дуже цінно з історичної точки зору, але це й цінно з особистісної точки зору, тому що все ж таки ці люди не безпосередньо, але впливали на формування ідентичності багатьох людей. Вони, як мінімум, точно вплинули на моє формування. Тому потрібно для мене особисто було про них знати більше. І найкраще, що зробила ця книжка, буду повторювати це завжди, вона порушила цю картину чорно-білу в моїй голові, де я бачила шістдесятників тільки портретами з підручнику української літератури, і почала їх бачити живими людьми, такими самими людьми, як моє оточення, такими самими людьми, як я. І це щось дуже цінне, тому що потрібно бачити письменників, потрібно бачити цих людей не як статуї, не як портрети в підручниках з української літератури, а як людей в першу чергу. Кожен робить помилки, вони теж робили, але вони зробили багато хорошого, і це також про більш особистісні речі, такі як цінності і формування їх, як зміни в житті і в ідентичності. Це потрібно розуміти, і на прикладах шістдесятників це дуже, дуже легко усвідомлюється. І з багатьох факторів це цінно, і вона не читається важко. І це, так, це наукова праця, автор багато досліджував, але автор багато спілкувався з ще живими або шістдесятниками, або людьми, які були з ними пов'язані, їхніми сім'ями, друзями і все інше. І це щось таке рідне, це просто чудова книжка. Наступне це есеї Шевельова. Взагалі у мене видання від Фоліо, трьохтомник «Пороги та Запоріжжя», яке видано ще, мені здається, у 2012 році. І це вважається найповнішим виданням його есеїв, наскільки я знаю.
Книжки 2012 року, вони досі в вільному доступі. Це справді дуже невідомі книжки, але Шевельов – це просто прекрасний мовознавець, славіст та літературознавець. Його думки досі дуже актуальні і цінні. Скільки разів я сказала «цінні» за це відео, я не буду це рахувати. Не потрібно. Для мене кожне його есе, кожне есе Юрія Шевельова, воно варте перечитування, причому варте перечитування навіть раз в рік, раз в півроку, тому що ти завжди знаходиш щось нове в тому, що він писав, ти не завжди помічаєш всі деталі, то після його есе потрібно ще більше і більше досліджувати, і після досліджень ти його есе береш ще більше, і це просто щось фантастичне. Після таких есе, як есе Шевельова, у мене з'являється думка, що деякі письменники, вони вміють відчувати майбутнє, тому що, як би це дивно і абсурдно не звучало, але складається враження, що вони пророкують і просто їх потрібно інколи вчасно почути. І Шевельов от з розряду таких письменників, це справді дуже актуально навіть зараз. Тому я навіть не те, що раджу відразу знайомитись з його есе, я просто радила навіть для початку, якщо для вас нове ім'я Юрій Шевельов, познайомитись з його особистістю. Вона теж дуже багатошарова і має багато проблемних для багатьох сторін, але він жива людина, яка зробила просто неймовірний внесок в українське мовознавство та українське літературознавство. І остання книжка – це «Релігія має померти» В'ячеслава Агеєвого. Це син <laughs> нашої улюбленої Віри Павлівни. Він релігієзнавець. Ця книжка видана в серії «Наукпоп» від Віхоли. Мені здається, вона не стала такою популярною, як могла б бути, і, можливо, частково вина в назві, тому що назва досить провокативна, хоча сам автор ні разу не висунув тезу, як мінімум я цього не побачила, що релігії справді мають померти. Він більше пояснював їх, так він писав не без ноток скептицизму, особливо до Московського патріархату. Але, знову ж таки, він пояснював цінність релігій з багатьох сторін, він пояснював, як вони зароджувалися, як вони працювали, там багато є дивних різних фактів, які потрібні, мабуть, тільки для кола друзів, просто для підтримання розмови, але й багато цінної історії формування цих релігій. І для розуміння загальної ситуації вона справді дуже-дуже важлива, і це дуже зрозуміло, коротко і ясно написано. І мені вона дала багато для ознайомлення з темою релігії, тому що я справді мало що знала, особливо в релігії, яка не християнство. Тому так, якщо вас мінімально цікавить ця тема, або ви не маєте взагалі знань, але хочете їх отримати, це дуже хороший початок для знайомства з цією темою.
Це, власне, все, про що я хотіла сьогодні поговорити. Якщо ви читали якісь з цих книжок, будь ласка, розповідайте мені про свої враження. Чи, можливо, ви знаєте схожі на ці книжки і хочете мені їх порадити, я буду тільки за. І також ви можете сказати про те, які книжки, на вашу думку, дуже недооцінені в Україні і потрібно, щоб їх читали більше. Не забудьте поставити вподобання, якщо <laughs> ви додивились до цього моменту, і підписатись на канал. До зустрічі в нових відео!